Казка «Принцеса на горошині». Вас вітає Всесвіт Казки. Не забудьте підписатися та залишити вподобайку. Приємного прослуховування! Жив колись один принц, і захотілося йому одружитися із принцесою, та тільки щоб справжня була. Він об'їздив цілий світ, але не зміг знайти собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні? Цього він ніяк не міг дізнатися. Все йому здавалося, що щось ніби не так. От він і повернувся додому зажурений. Адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитися. Якось увечері розгулялася страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра, страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла справжня принцеса. Ой, матінко рідна, який же вона мала вигляд! Вода збігала по її волоссю і по платтю на носки її черевиків і витікала з-під каблуків. І дівчина казала, що вона справжня принцеса. Король, звичайно, впустив її в палац, а стара королева подивилася на неї і подумала: ну, чи принцеса, чи ні, про це вже ми самі дізнаємось. Але вслух нічого не сказала. І поки нічну гостю переодягали та годували смачною королівською вечерею, королева мати пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки маленьку горошину, потім узяла 20 матрасів і поклала їх на горошину, а тоді ще 20 перин із справжнього пуху. Після пізньої вечері королівська сім'я побажала принцесі гарних снів, а покоївка відвела її до ліжка, яке приготувала королева. Дівчина, нічого не підозрюючи, вляглася у ліжечко, намагалась заснути.
Уранці, коли принцеса спустилася до сніданку, її запитали, як пройшла її ніч та чи добре вона виспалась. «Ой, дуже погано», – мовила принцеса. «Я цілісіньку ніч не могла закрити очей. Хто зна, що було у моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях. Просто жах». Тоді всі зрозуміли, що це дійсно справжня принцеса, якщо вона навіть крізь 20 матрасів і 20 пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише дійсно принцеса. Тож щасливий принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжнісіньку принцесу. А горошина та потрапила до музею, де лежить і досі, якщо, звісно, ніхто її звідти не забрав. Шановні любителі казки, а як ви вважаєте, чи дійсно нічна гостя була справжньою принцесою? Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили вподобайку. Дякуємо за вашу увагу!